Доброго ранку! Відважні воїни в перервах між боями вони ще встигають підбадьорювати нас своїми відео. Сталеві зовні, а в душі ще ті жартівники. Це наші котики ЗСУ. І для початку, що означає добрий ранок для українця?
Просипаюсь таки зранку заступати на зміну. Кажу: "Доброго ранку". Мені кажуть: "То таке?" Та в смислі то таке, ти живеш в Україні, тут не зрозуміло, чи ти <laughs> проснешся, чи ні. Якщо ти прокинувся зранку, значить, він автоматично в тебе добрий. Тому всім гарного, продуктивного робочого дня, посміхайтесь, все буде добре.
Обережно із попутками, або коли попросив підвести до мого рідного Хмельницького, але щось пішло не так.
Хлопці, я до Хмельницького просив, куди ви мене везете?
Хмельницького?
Що за діла? Куди ви мене везете?
Та хоча об'їзнаю.
Об'їзна?
Да.
Поняв.
Коротка інструкція всім жінкам від наших захисників. Ну, тим, хто шукає великого і чистого кохання.
Взяла, приїхала, розділа, накормила, поїхала. Все. Оставаться <laughs> не надо. Поки що. Подивимося потом.
Біль усіх військових або більше ніколи, чуєте, ніколи не кличте їх на картоплю.
Якщо мені хтось предложить копати картошку або садити під лопату, я накопаю і насажу теж. Покажи, Вовчик, як воно скільки викопано.
Невеличке роз'яснення від українських захисників, чому, коли тебе кличуть шановний, це не завжди в прямому сенсі цього слова.
Тільки в Україні, якщо тебе називають шановний, то ти ніфіга не шановний. Просто у тебе зараз буде набита кабіна.
5 в одному для українських бійців. І це не лише про шампунь.
Шановні виробники, в нас до вас просьба. Ви б не могли зробити для військових шампунь 5 в одному? А то якось незручно виходить. Ми б хотіли, щоб це був шампунь, гель для душа, кондиціонер, моющее средство для посуди і кетчуп. Або майонез, на ваш вибір.
Коли бійця запитали, як він потрапив до лав ЗСУ, і виявилось, що справа була у гарантії, але далі трохи цензури буде.
З газети вичитав оголошення. Мене зацікавило 3 роки гарантії. Але то ж.
Далі про квест з туалетним папером, який зрозуміють лише військові.
І наостанок ще одне послання жінкам, які в активному пошуку чоловіка військового.
Усім жінкам, які мені пишуть: "Привіт, красунчик, шукаю чоловіка". Відповідаю: зі мною вашого чоловіка немає. Дивіться, оп, нема, оп, нема.
На цьому все. Слава Україні!